Луцький міський голова Ігор Поліщук заявив, що це неправильно, коли молодь в центрі міста по вечорах розважається, а потім залишає після себе купи сміття.
Дуже багато звернень отримую на вечірки, на амфітеатри біля нашого фонтану на театральному майдані. Молоді люди збираються, розпивають алкогольні напої, порушують громадський порядок, тишу, комендантську годину, залишають після себе просто гори сміття. Я зранку буваю, наші двірники, прибиральники, вони просто по десять, по дванадцять, по п'ятнадцять мішків пляшок, стаканчиків, іншого сміття виносять з цього амфітеатру. Я би просив і муніципальну варту, і поліцію навести порядок з цим питанням, тому що так не може бути. Люди, які проживають в будинках поруч, просто не можуть там нормально проживати у зв'язку з тим шумом і в зв'язку з тим всім, що там відбувається. Ми не говоримо, що молодь не має права відпочивати, будь ласка, молодь хай відпочиває, але коли це відбувається в такому форматі, який заважає сотням, а то й тисячам інших жителів і залишають після себе такий безпорядок, це неправильно.